Хапайте парасольки, синоптик попередила, де тринадцятого вересня литимуть дощі. Синоптикиня Наталка Діденко зазначила, що дощі усім не вгодять, проте місцями можливі майже скрізь. У п'ятницю, тринадцятого вересня, погода в Україні буде теплою, особливо, якщо порівняти з Альпами, де буде сніг. Температура повітря становитиме в нас вдень двадцять п'ять двадцять дев'ять градусів, на сході, у центрі та на півдні до тридцяти один. Дощі завтра ще ходитимуть туди-сюди, повідомила синоптикиня Наталка Діденко. За її словами, дощі усім не вгодять, проте місцями можливі майже скрізь, окрім областей на заході України. Однак там надалі ще вистачить опадів. Згідно з прогнозом погоди, у східних областях очікуються пориви південно-східного вітру, які досягатимуть штормових на рівні п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. В українській столиці, Києві, погода тринадцятого вересня буде також освіжаючою. Часом можливий дощ, але це більше ввечері. Температура повітря розігріється до двадцять шість двадцять вісім градусів. Погода буде теплою ще довго. Як зазначили в Українському гідрометцентр, на поточному тижні погода в Україні зміниться. На правобережжі країни пройдуть короткочасні дощі, а у західних областях прогнозується незначне зниження температури. одинадцять-дванадцять вересня на сході та півдні країни розігріє до тридцяти двох. До кінця поточного тижня у більшості областей України збережеться дуже тепла та навіть спекотна погода. Однак на заході України вже переважатиме осіння прохолода чотирнадцять-дев'ятнадцять вдень, а вночі взагалі температура падатиме до п'ять-десять. Періодично в Україні дощитиме, очікуються грози. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!